У нас сьогодні на ремонті і на обслуговуванні Suzuki Bandit. Їхав власник, їхав, мот почав щось дуситись, кашляти, заглох. Недалеко від мене привезли бусом, ну, недавно куплений мотоцикл. В стані класному, зовні, то що я бачу зараз. Але щось йому трошки зле. Будемо дивитись. Думаю, що це нестача бензину. Нестача бензину. Не наповнюються добре поплавкові камери. Подивимося. Е, попутно замінимо масло, замінимо свічки, так, і подивимося до гальмівної рідини. Поміряємо і при потребі теж замінимо. По всіх механізмах видно, що стан заслуговує уваги. Це таки так, це факт. На приборній панелі у нас цифра двадцять тисяч кілометрів. Ну, не знаю, чи двадцять, ну, але то, що пробіг невеликий, це є факт. Це є факт. О, тут все чистота. Тим не менше, він зупинився серед дороги. Власник не доїхав до місця призначення свого. Дивіться, як тут все. Дивіться, в якому стані. Клас. Е, крутив, крутив акумулятором, акумулятор посадив, мот не завівся. Значить, їхав, дьоргався, шарпало мотоциклом і все, і він потух. Не знаю, можливо, вакуумний кранік не подає палива в карби. Подивимося, зараз злиємо, злию з карбюраторів, чи там щось взагалі є, чи немає. І тоді будемо відштовхуватись від того. Знімемо, напевно, що бак, подивимося, що з ним. Можливо, ремкомплект якийсь. Тому що по зовнішньому стані каже, що їде круто. Напевно, що подача палива, швидше всього. Так, заряджаємо акумулятор, бо розрядився. І заряджаємо акумулятор. І дивимося. Так, двадцять три. Ну, так, так, так виглядає. Боковинки крашені. Раз, два. Колір відрізняється, а решту по механізмах. Клас. Так. Аморт. Все сухенько, чистенько. Все помащено. Клас.
Добре, підключили бак. Будемо пробувати. Зараз подивимося. Ну, з крана тече. З краніка тече, капає, не повинно, бо він вакуумний. Чіпляємо бустер. Так, це від баку в сторону. Давай, чіпляємо, щоб завести його. Хоп. І хоп, щоб стартанув нам. Треба перевірити, чи він так працює. Потім будемо дивитись до крану. Є? Так. Добре, даємо скільки? Половину. І... Так, давай, бо без щеплення не заводиться. Треба закрити трубку. Бляха, як чітко працює. Просто чітко. Бензин злив. Розібрав кран. Мембрана ціла. Так, мембрана ціленька. Не порвана. Тут все окей. Тут чисто. Ну це все знімалося. Вон бачимо, скільки корозії було. Корозія вигризла тіло. Саме тіло краніка. Поставили, поставили фільтр, тому що трошки ржавий бак. Отакий. Можливо, і він не пропускає. Можливо, він і не пропускає. Тут сіточка одна, це резерв, і сітка інша. Основна мала бути, її нема. Напевно, прогнила просто. Так. Не знаю, треба їхати пробувати без баку. Швидше всього. Або зняти той фільтр. Або зняти той фільтр, викинути його. Взагалі. Тому що буває, що вони не пропускають. Хоча там грязно, є бруд. Або кращої якості встановити фільтр. Не знаю. Тут окей. Так, пускає, тому що потріскала резинка тут запірна. Поставимо звичайний орінг, щоб не тік.
Працює кран. Працює, замінив я той O-ring, текти не буде зараз. Не в тому справа. Не в тому, або той фільтр, що поставили, або, або щось з карбами. Зараз подивимося, я злию звідси. Є змога, є. Злию і подивимося, що там всередині. Ну тут колупано, кручено. Ну, гарно намарафетили. Не можу нічого сказати. Гарно. От воно підкрашували, маятник, так. Та понятне діло, ну. Мод не новий, але стан, стан дуже добрий. Добре, ставимо на місце, заливаю. Заливаю бензин і дивимось. Справа не в тому. Ремкомплект є, може приїхати за чотири дні, але ну, все це повністю по Турмаксу Японія, так? Там ціна порядка шістсот п'ятдесят гривень, сімсот. Оці резиночки, але немає фільтрів оцих зверху. Вон злив бензин з чотирьох карбів з поплавкових камер. Є трохи фусу, так? Фусу трохи є. Викинув я той фільтр бензиновий, який стояв. Це могла бути причина того, що мод глохнув. Тобто власник їхав, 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 мод починає дуситись, не хватає йому. Ну, таке враження, що не хватає бензину, так? Бо причин може бути багато в цьому. Це треба самому тестувати все. Але одна з причин — це оцей фільтр. Поставили його, тому що бак був ржавий, його вимили і поставили такий фільтр. От він. Коли помало їдеш, ну окей, добре, хватає, хватає наповнення е, в поплавкових камерах. А коли тулиш там біля двохсот, може і за двісті, не хватає. Так як кран вакуумний, е, не зразу, не одразу набирається бензин е, в карби. Тобто, коли мотоцикл заглох, не хватало йому бензину, він заглох, ви зупиняєтесь і починаєте маслати стартером. Маслаєте, маслаєте, поки набереться, поки набереться в поплавкові, то пройде трохи часу. Відповідно, і акум сідає, їдете далі, знов така сама ситуація, і стається таке, як було в даному випадку. Акумулятор стоїть Yuasa, я його зарядив, функціонує добре. Ну таке, не розраховані ці системи на отакі фільтра, не розраховані. Бензонасосу, бензонасосу тут немає, йде самотьоком, краник вакуумний. Тому що Тому треба ставити, якщо у вас бак проржавів, прогнив, це є заміна баку. Витравляння якоюсь кислотою, воно ефект дає, але потім рижіє знову. Тобто тільки заміна, так? Якщо він вже зігнив, все. Є там різні способи, хтось щось пробує, але шкірка виправки не вартує. Я вже це все проходив, тільки заміна. Тому так. Буде заміна краніка. Власник замовив заліжки. Не знаю, якої він якості, ну це вже по факту подивимось. Чому? Тому що немає на краніку зверху сіточок. Вони то є, на резерві є, так, але вона потріскана і чимось їх замінити, ну, щось там <laughs> робити, гімнячити, дуже сенсу не бачу. Кранік, можливо, цей збережеться, поставляться тільки мембрана, все остальне і якраз оті сіточки. Подивимося, побачимо. Ну, в будь-якому випадку фільтр забрав. Може, звичайно, якесь сміття з баку попасти, тому що в фільтрі воно присутнє. Ну, але що зробити? Подивимось. Звідси я зливав, так, і трохи осаду було. Все рівно, навіть попри, попри той фільтр. Карбюратори знімались. Видно, що вони знімались. Ну, готувався мотоцикл до продажу. Видно, що готувався. Але в цілому стан дуже добрий. З таким, так, приємно працювати, однозначно. Значить, далі, що в нас? Гальмівна рідина. Ну, звичайно. Стара. Зараз поміряємо. Та нема що це, її міняти треба, та й все. То і так зрозуміло. Але дивимось, що у нас. Так, під заміну. І треба повитирати по-нормальному. Так. Добре. Заміна. Прокачуємо задній контур. Потім передній. Все чистенько. Бо було багато фусу всередині. Це все діло вимив. Буде файно. Все, замінено. Замінюємо свічки, старі зношені. Нема що там їх перевіряти. Заміна і все. Так, свої від'їздили. До побачення. Ставимо такі ж, але нові. Дуже добрий доступ до свічок. Відкрутив, відкрутив, поставив на місце, нічого знімати не треба. Всередині в купачках все гуд. Виглядають вони дуже добре. Це дві лівих свічки. Електроди дивляться в сторону, що на одному, що на другому. Ну і останнє, що ми робимо, це замінюємо масло. Так, о. Є. Зливаємо, відкручуємо фільтр і зливаємо нове.
Потьоків масла ми не залишаємо ніде, так? Все повністю очищуємо очисниками, щоб все у нас було чистенько, сухенько. Тут теж. Висухає і потьоків не лишається абсолютно. Все, сухенько, чистенько. Так. О, суперсько. Заливаємо свіже масло. Заводимо, прогріваємо, доливаємо і на цьому буде все. А, ще хотів злити рідину. Конденсат хотів злити з аербоксу. Тут на багатьох мотоциклах такий спеціальний сапунчик виведений, так? Його час від часу треба очищувати. Відкриваємо і зливаємо. Зараз, бо одною рукою не годен. А ну дивимось, щось у нас там є чи нема. Я думаю, що щось є. О! Добре. Ну, це норма. Ну, пробуємо. Так, збагачувач. Добре. І заводимо. Заводимо. Трошки забагато дав. Працює добре. Ну, він шумніший, ніж е, охолодження рідинне, так? Але посторонніх звуків немає. Працює гарно, рівно. Скинули підсос. Добре, оберти гарно скидає. Чуть треба холості скрутити, бо я їх підкручував. О. Так, на тисячу триста обертів, тисяча триста, тисяча чотириста. Ще холодний. Супер. Працює дуже кльово. Клас. Це пар. Це конденсат.
Все, мот у нас готовий. З побажань власника виконано все. Ну, в принципі, стан, стан хороший. Так, мотоцикл надраєний, то є видно, вилизаний, готувався до продажу, але в цілому стан дуже добрий. Ну, звичайно, ну, де купити нульцеву техніку, таку так, з пробігом нульцеву. Ну, звичайно, <laughs> двадцятирічний або і старший, в дуже крутому стані, в якому що був як з салону. Ну, та не купиш, ну, ясне діло. В цілому по вузлах все в нас супер. Так. Приємно з такою технікою працювати, це однозначно. Видно, що вилучка перебрана, свіжі пильники стоять. Ну, або пильники тільки замінилися, може і таке бути, якщо були потріскані. Тут по супортах щось підкра-, підфарбовувалося. Швидше всього, це було вон все червоне, напевне. І один, і другий. Е, що ще? Фарбований мотоцикл повністю. Так. Ну, досить так, досить класно. Чуть відтінки відрізняються, по-моєму, на задньому пластику. Трошки. Видно, що підфарбовувалась там рама. О, не підфарбовувалася, а чимось замащувалася якимось коректорами. Щось таке. Підножки, кріплення задніх підножок малювалося. Маятник малювався або підмальовувався локально. Але то все дурниці. То все дурниці, тому що вузли перебувають в доброму стані, видно, вон все помащено. Так. Заглушки тут теж видно, що фарбовані. Ще треба поставити заглушечку сюди на штуцерок прокачування. Колодки в нормі. Задній диск, ну, перегрітий швидше всього був, так? Якийсь посинівший трохи. Ланцюжок в гарному стані, зірки в гарному стані. Ну, в цілому все. Ну, тут лапка перемикання, теж все помащено. Тобто готувався мотоцикл. Аморт виглядає такий, як новий. Шток сухенький, все добре. Резинки ущільнення вон супер, еластичні. Так, по таких вузлах і видно, в якому стані перебуває техніка. Нічого тут не кручено, не ліплено, крім тої кришки. О, тут є. Щось знімалося. Добре, на цьому все.